Добрий день, це відеоогляд намету від Salewa, модель Micra 2. Намет двохмісний, дуже легкий, його вага 2,5 кг. Намет має один вхід. Подивимося на намет ззовні. Дуги намету перехрещуються в двох місцях. Ми маємо над головою більше простору, такий от рівний дах. І намет двохколірний, зверху блискучий сірий матеріал, який відбиває сонце, відповідно в наметі всередині не є так гаряче, коли в сонячну погоду. Намет має дуже хорошу вентиляцію, це перш за все через інновацію Salewa, це є низ тенту, він вирізаний формою арки. І це запобігає утворенню конденсату всередині і також додаткове повітря для вентиляції всередину. Тут є ще отвір, віконечко, він закривається на замок, також для додаткової вентиляції. В наметі один вхід, дуже широко він відкривається. В намет дуже легко заходити, великі двері. Всередині намет білий, одноколірний, досить великий тамбур. В ньому розміститься двоє людей, або одна людина буде мати дуже багато простору. Відповідно, тут всередині є для зручностей кишені, по дві кишені по чотирьох кутах, також є поличка, дюраліві дуги, матеріал дна поліестер щільністю 7000 мм. Намет дуже класний для велосипедистів, дуже класний для мандрівників, які люблять мати малу вагу з собою. Розкладається за 4 хвилини. Комфортний, малий, зручний намет на 3 сезони. Літо, осінь, весна.